Всім привіт! Рада вітати вас на своєму вишивальному каналі. Мене звуть Анна, і ми тут говоримо про вишивку і не тільки. І сьогодні я знімаю старт нової роботи від нашої Оксани Нестеренко Needle Art. Зараз, секундочку. Ось такий невеличкий семплер світлого Великодня. Я його виграла в групі. Оксана мені подарувала схему, подарувала пак до нього, набір тканини. Ось Needle Art, її нік в інстаграмі. А зайчика цього треба буде докупити. Я подумаю, після того, як вишию, чи я його буду оформляти так, чи, можливо, спробую пінкіп. Я ще, чесно кажучи, над цим не думала. А ось така тканина, на якій, власне, був і вишитий цей зайчик. Це Мурано. Оксана мене питала, чи комплектувати схемку тканиною. Я щось думала, що вона вишивала на трошки іншій, і в мене такої нема в запасах, але в мене це Мурано, власне, було. І складові матеріали у нас треба 4 нитки. Я докуповувала Color Variation від DMS. Ось такі. Зелений, синій, червоний, жовтий. Дві нитки ДМС, один 3051 і біла ниточка, я щось її не бачу. Ну, у мене їх декілька бобінок, і вони всі, можливо, по процесам розкидані. Також до складу набору, зараз я його достану, входить такий шармик, як пасочку. Ну, такі, дивіться, прям смачненький. Не знала би, що це, не знаю, з полімерної глини чи з чого.
Треба глянути. Гудзик ручної роботи. Ось така. І 4 кольори бісеру. Бісер Тохо. Ось такий. Знову ж таки білий, помаранчевий, червоний і зелений. Є схема. Трошечки зовсім чуть-чуть покажу. Ось така гарна, кольорова, символьна. Є QR-код для саги, яким я скористалася. І є навіть, зараз сховаю, ось дивіться, бачите, як діаграма, як вишивати стібки, які тут використовуються. Згідно марафону, тут всього 603 хрестики, все інше це декоративні стібки, бекстіч, французькі вузлики і бісер. А в загальному стібків сага рахує як 1933. В принципі, нічого такого. Я буду починати з центру, тому що ми бачимо, особливо зверху не почнеш. Думаю, принесе задоволення такий процес. Оксана розробляє дуже круті схеми. У мене є гранатова мандала. Я все ніяк не можу, не встигаю на схеми там з метеликами, з хардангером. І недавно вона показувала в групі іншу схему. Дуже класний схемплар вийшов. Талановита людина, талановита у всьому. Що ж, я пішла починати вишивати. Зустрінемося з вами, напевно, коли я його одолію. 5 червня <clears throat> 2024 рік. І перед вами фініш ось такої роботи з схемою <clears throat> Оксани Нестеренко Needle Art, нік в Інстаграм, Світлий Великдень. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж воно так? О, і то. Я її бачу більш блакитною, а вам передається прям геть. Геть зовсім.
О, ось. Ось так виглядає реальна робота. Ось така блакитна. Мурано. Блакитна в такі цяточки. Трошки поправила світло. Блакитна Мурано. Ось такі крапочки. О, зловив фокус. І виглядає таким фініш. Знову. Та що ж таке? Не хоче. <clears throat> Ось у нас. Тут всього 600 хрестиків, ось вони. Всі інші це стібки. Давайте підемо знизу. Це звичайний backstitch. Ось болгарський хрестик. А тут більше шов схожий на козлик. І Lazy Daisy. Це не саме мій улюблений стібок. Бачите, вони в мене завжди виходять різними. <laughs> Я все ніяк не прилаштуюся, дійсно виходить по-різному. А подвійний козлик, причому тут двома нитками, ой, такою жовтою, якою робиться Lazy Daisy, і фіолетовою. Я пізніше покажу нитки. А віялові стібки. Знову ж таки, бачите, backstitch, Lazy Daisy, бачите, які бджілки у нас такі малесенькі. Буквально кілька стібочків беку і самі маленькі Lazy Daisy, фрузлики і backstitch. В схемі у нас є детальне пояснення кожного стібка. Оксана прям розписує покроково. До речі, віяловий стібок в сазі виглядає трошки не так. І я шила по схемі. І я французькі вузлики вишивала не в три обвива, а в два, тому що вони мені здалися сильно великими. Бісеру 4 кольори. Ось такий зелений, матовий, його тут просто майже не видно. Червоний, білий і він помаранчевий. Ось бачите, тут теж квіточки, вони стібками робляться. Ну, в принципі, тут квіти майже всі зроблені стібками, там жодного хрестика.
Ось така невеличка робота. Зайняла мене всього 3 дні. Ну, чому 3 дні? Тому що якраз на ці вечори припало відключення електроенергії. І хрестик, і ось цей козлик я вишила при світлі ліхтарика, але вишивати всі інші стібки мені було трошки важкувато. Все-таки 32 основа, вона плотна. Я вирішила не мучити очі і вишивала вдень. Ну, так вийшло. Нічого страшного, це ж, як я кажу, все, що я вишу, все моє. Так що так і буде. Стосовно ниток, які я використала в даному процесі. Так, звичайно, DMC ось 3051, а білий, у мене просто бобінка з-під дімовських ниток. О, куди? І ось такий колір, ой, Color Variation від DMS. Ось такий, ось такий і ось такий. І п'ятий колір. Він у нас в схемі мав бути 4260. Але я, коли замовляла нитки, я не додивилася ключ. Ключі у нас є ключі, і написано, що це бекстічі він використовується. В хрестику ні, я глянула лише хрестикову частину, якось не звернула уваги. І я його не замовила, а в мене в запасах був теж фіолетовий. Так, ну, фокусуйся. 4215. І він використовується лише ось тут. Так. Ось тут в козлику, нижній стібки. Виконані саме ним, як на мене, вийшло теж непогано. І фрузлики теж виконані ним, бачите? Вийшли різні, наче різними кольорами. Ну, я вже вишила хрестик і <laughs> зрозуміла, що замовляти одну ниточку, от чесно кажу, не знаю, де в Києві можна придбати цей Color Variation. Свій час я в якомусь рукодільному магазинчику вони розпродавали ДМС, закривалися. І я купила з десяток цих ниточок. І, наприклад, оця і оця вони у мене були в запасах. Ці три я купляла. Їхати в Моню — це на лівий берег.
Це теж час, ну, мені годинки дві займе. А тому я вирішила підібрати з того, що є. Я думаю, на результат це прям глобально не вплинув. Більше подивимося на прев'ю, теж не сильно. І стосовно бісера, звісно ж, гудзик я пришила. І ось стільки бісера. Його тут багато і не треба, там по схемі всього 90 бісеринок. Ось залишилось. Всього хватає, всього достатньо. А як я буду оформляти роботу, не знаю, можливо, я придбаю ось цього зайчика, а можливо, в мене ще є така задумка все-таки оформити його в рамочку, щоб вона була закрита склом, тому що тут не прикритий склом тканинка. І, чесно кажучи, я завжди <laughs> переживаю, щоб на тканинці не було ніякі плями і щось подібне. Задоволення від роботи я отримала масу, незважаючи на те, що вона така невеличка. Я вже, здається, говорила характеристики по хрестикам, але вона дуже красива, багата на шовчики. Загальна 1933,5 стібків по марафону. Тим не менше, в Оксани є ще багато гарних схем. Недавно вона випустила семплер про маму. Хочеться вишити всі. Хочеться й вишивати те, що в мене є в запасах, хочеться вишивати те, що в мене є в планах, а ще є інші автори. Тому буду потихеньку, помаленьку вишивати. І вам, звісно ж, показувати. От вона, до речі, бачите, пришита так, щоб ниточка виходила, наче прив'язана. Ось. Що ж, запрошую поспілкуватися в коментарі. Як вам сюжетик? Чи вишивали ви щось від Оксани? Можливо, щось в запасах є. Будьте в безпеці, обов'язково. Вишивайте задоволення. І до нових зустрічей. Всім пока!